Jeep Grand Cherokee сьогодні на перегляді у компанії Green Way Auto 2019 року випуску, четверте покоління, другий фейсліфт, легендарний Jeep Grand Cherokee. Білий перламутровий колір, максимальна комплектація Overland. Максимально зараз розкажу про цю машину, покажу. Ну, по максимуму постараюсь донести інформацію. Дуже класно виглядає. Є вид у цієї машинки. Класно їде, рулиться, тримає дорогу. Автомобіль привезли із США. Робився цей автомобіль для себе, тому тут все класно, все зроблено, якісно. І акумулятори замінені нові, і резина нова. Ну все. Все працює. Пневмопідвіска. Тому автомобіль зараз піднятий. Я думаю, камера передає. Три режими. Тонування. Максимальна комплектація, звичайно, диски колісні, топові. Все працює. Дістронік, радари, це все-все-все працює. Звичайний 3,6 атмосферний двигун V6, на який газ можна встановити, кому потрібно. Але, в принципі, і по потужності достатньо 8 секунд до сотні, 295 кінських сил. І по розходу палива теж не кусається. Траса 9,5-10, змішаний цикл 11, 11,5 і по місту 13, 13,5. Ось такі реальні показники.
Резина Michelin, кінець 23-го року. Розмір 265/50 R20. Автомобілі США, були пошкодження незначні. Впередок бампер, крило, фара, капот. Все якісно зробили. Засвічу VIN-код. До речі, безключовий доступ. Ось VIN-код. Можете перевірити. Ще тут покажу. А, тут не зможу, тут штрих-код. Що по комплектації салон? Салон ось такий. Темна коричнева шкіра. Відштамповки Overland з прошивкою. Ось стан. Тут такі дерев'яні вставки. Руль шкіряний з лаком. Пневмо, різні асістанси, еко, спорт, підогрів руля, тримання полос, сліпі зони, активний круїз-контроль, дістронік. Чорний потолок, панорама. Відкривається, здвигається повністю. Ну, стан салону класний, збережений. Електропривід ляди. Є сабвуфер. Тут кнопка закривати.
Всі зазори максимально рівні. Камера заднього виду. Зараз подивимось функціонал, подивимось двигун. Ось такий ключ симпотний. Безключовий доступ. Пробіг 169, 167 тисяч кілометрів. Русифіцироване меню. Переведено все в кілометри, в градуси. Цього вам не потрібно буде робити. Ніяких помилок, чеків, нічого такого немає. Все працює. Ну, на розхід не дивіться, тому що в тестовому режимі зараз стоїть автомобіль заведений, працює, тому трішки некоректно. Класна акустика, камера заднього виду, автомат в ручному режимі можна переключати, восьмиступеневий гідротрансформатор. ZF, німецька коробка автоматична. Складування дзеркал, датчики світла, дощу. Ну, можливо, я не все і назву. Різні режими переключення, різні тут режими приводу. Подивимося ще двигун.
Знаменитий 3,6 двигун атмосферний. Таке оптимальне рішення. І їде, і економно. Можна газ поставити. Ось робота двигуна. Ну, зрозуміло, що продольне розміщення двигуна. Масла, фільтра, все замінено, повне ТО зроблене. Ну, тут особливо показувати нема що, тому воно все як нове тут. Бажано приїхати, самому відкрити, подивитись, перевірити. Зрозуміло, що каталізатор на місці, екологія на місці. Ну, класний, класний, дуже достойний варіант. І максимальна комплектація. І в білому кольорі перламутровому він дуже так солідно, нарядно виглядає. Кого цікавить даний автомобіль? Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон Green Way Auto. Прямо біля МРЕО, сервісний центр МВС 8048. Приїжджайте, телефонуйте. Любий тест-драйв, любі перевірки. Без проблем. Варіант дуже-дуже достойний. На цьому закінчую такий короткий перегляд по цій машинці. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!